Перше враження, коли ти тільки в'їжджаєш в Маріуполь, то це страшне. Чорні будинки, просто, їх просто нема, вони згорівші дотла.
Юлія Качук виїхала з окупованого Маріуполя, де жила і працювала п'ятнадцять років.
Зараз працює декілька А Т Б, мабуть, на місто, поки, ну, наш район одне А Т Б працювало. І, навір-, мабуть, було десь близько десяти до цього, а залишилось одне. Вже воно під іншою назвою. Продукти є, але ціни. Працюють люди взагалі в більшості на розборах завалів, на уборку території. І це бажання заробити.
Спосіб заробити.
Якщо хочеш заробити, то ну, взагалі треба чимось кормити сім'ю. Багато з дітьми залишилось. Взагалі десь в Маріуполі ну, більше двохсот тисяч людей залишилось на даний час. Хоч і виїжджали, зараз повертаються, тому що більшість людей столк-, ну, така ситуація, що нема куди дітись, куди їхати. Переїжджати не у всіх є родичі на вільній території, не завжди це безоплатно, не завжди це дешево.
На розборах завалів люди в Маріуполі отримують тисячу рублів за зміну, розповідає Юлія. Від хлібзаводу, на якому жінка разом з чоловіком працювали до березня, лишилися руїни. Від Азовсталі підприємство відділяв лише паркан.
Так, хлебозавод номер четыре, Мариуполь. Это типа второй этаж. Пол второго этажа. Точнее, что осталось.
Більшість зайняті тим, щоб вижити там. Багато де до будинків залишилось досі без світла, без води, без газу, то ранок починається з того, щоб піти розпалити вогнище і приготувати їжу. А у нас до будинку привозили польову кухню три рази в тиждень, коли не було, коли було тихо, скажімо так. Возив Донецьк.
Вперше виїхали з Маріуполя у березні. Дев'ятиповерхівку, де жила Юлія з чоловіком, одразу почали обстрілювати.
У нас будинок недалеко від центру, десь в ну, кілометр від драмтеатру, менше кілометра від центральних проходних Азовсталі, і з іншої сторони автовокзалу, тому ми попадали під роздачу з усіх сторон. У мене з вікна було видно Азовсталь, і коли підлітає літак, то просто видно, як він скидує бомбу, як вона взривається. А те, що вібрація і звуки, найстрашніший, мабуть, звук для нас, і для дитини, і для мене, це звук літака. Ти розумієш, що зараз будуть просто прильоти, і десь буде потрапляння. А будинок шатався не тільки поперек, а в довжину на всі п'ять під'їздів. Це таке відчуття, коли ти просто відкидує від стіни. Немає місця в Маріуполі, де не було могили. Майже в кожному дворі. І майже кожний парк, де великі парки, то там просто виривалися траншеї, це була братська могила.
Їм вдалося вивезти з Маріуполя ще й двох спанієлів, а сімнадцятого липня Юля з чоловіком поїхали на окуповану територію знову.
Ми, в'їжджаючи в Маріуполь, ми пройшли фільтрацію в Мангуші. Перевірка документів, перевірка телефону, контакти.
Фотографії, якщо знімаєте, не знімаєте, де взагалі це основне питання на зв'язок з В С У. Чи є у вас родичі, чи є у вас знайомі, хто знаходиться в В С У.
Поверталася, щоб поховати бабусю. Літня жінка померла ще дев'ятнадцятого травня. За кілька днів її тіло забрали з квартири. Куди окупаційна влада так подружжю і не повідомила. Сказали, такої жінки у базах немає. І таких випадків безліч, розповідає Юлія. У вересні знову знайшли можливість виїхати з окупації.
Більшість населення там хочуть просто жити, спокійно жити. І більшість, з ким спілкуєшся, вони кажуть, там, освободили. От чого освободили? От жизни, от жилья, от всього. Немає тих, хто скаже, от, красавчики прийшли, нам допомогли. Ні, таких немає. І потрібно розуміти, що люди – це люди, і маєте якесь поважне ставлення до тих, хто там вижив в тих умовах, які були там.
Зараз родина намагається влаштуватися у Прилуках. Юлія в пошуках роботи. Чоловік оговтується після Д Т П, в яку потрапив ще до широкої війни. Донечка Настя продовжує навчання в місцевій школі. Повертатися в Маріуполь поки що не планують. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини, Прилуки.